Доброго дня, здрав'я бажаю всім, хто мене чує, хто мене бачить. З вами живий чоловік з власним іменем Валерій, який сьогодні збирається вам сказати те, тобто терпець вже урвався відносно свавілля, яке коїться по всій Україні, де так звані органи Т Ц К, які не являються юридичним органом, взагалі не являються законним органом і творить безчинство по всій Україні, ловить, вилавлює чоловіків, забирає і відвозить в так звані центри Т Ц К, заставляючи їх пройти медкомісію і відправляючи в військові частини проти волі людини. Сьогодні ранком у місті Чернівці по вулиці Хотинській чоловік тридцяти дев'яти, тридцяти дев'яти років йшов на роботу, але ж з машини вийшли двоє, до нього підійшли, е, попросили документи, в нього немає, схватили в машину, відвезли на головну сто дев'ятнадцять, де так званий міський Чернівецький Т Ц К, і там тримали його дуже довго. З ним зв'язку не було, колега його по роботі, жінка Людмила, просила допомогти, але ж так як зв'язку не було з ним, ми чекали зв'язок. Він появився в п'ятій годині, в сімнадцять нуль нуль, сообщив, що він нічого не підписував і їх збирається звідти всіх вивезти сьогодні же в невідомому напрямку. Тобто це, що коїться, це піратство, да? Пірати у військовій формі, невідомий орган, не існуючий в державному реєстрі, коїть злочинні дії проти українського народу. Коли це закінчиться, я вам скажу, коли, шановні. Так, е, тайне беззаконня у дії, так написано у другій главі Фесалонікійцям. І якщо ми зараз з вами не піднімемо свої задниці і не підемо на кемпінг, це напроти автовокзалу міста Чернівці, і не станемо на захист своїх батьків, своїх дітей, своїх чоловіків, своїх родичів, своїх сусідів, то завтра до вас прийдуть і вашого рідного, і близького спіймають і зафрактують, і куди треба відправлять на знищення. Я хочу сказати, що такі дії, вони призводять до того, що незабаром українського народу більше не буде. Не буде кому, як то кажучи, розвивати, е, свою націю, тому що слав'янський народ, як український, як і російський, зараз страждає від свавілля глобалістів, від тих жидомасонів, які роблять все, щоб знищити український народ. Я не боюся, що зі мною може щось після цього відео трапитись, тому що я вважаю, що краще вмерти, щоб жити, ніж жити, де вмерти. Коли ці слова сказав Ісус Христос, я тоді не розумів е, ці слова, але вже з часом я почав розуміти, що коли мені вже ближче до шістдесяти років, почав розуміти, що ці слова означають, да, в дійсності наша душа далі буде жити і процвітати, а жити в таких утисках, постійно бути в страху, ховатися від якихось там злочинних е, піратів, які ходять і кошмарять населення, ви всі маєте повне законне громадське право робити громадське затримання, безпреділ, який коїть ці Військові у військовій формі, які не мають ніяких повноважень, вони показують документи, що вони нібито він там старшина, він там єфрейтор, той там офіцер такої-то воїнської частини, кошмарити по всій Україні, в селах взагалі заходять додому в будівлі і забирають, вивозять. Ви б бачили, які злочини роблять, і сходячи з того, що і за них, і за цих дій страждають їхні рідні батьки. Тобто підвищується тиск. У сусіда мого, який п'ять днів назад теж його затримали, йшов на роботу, привезли на головну сто дев'ятнадцять, поміряли його тиск, у нього двісті сорок на сто двадцять, уявляєте? Його відпустили, дали повістку, сказали двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять другого року, щоб негайно був. У мати його е, цукровий діабет другої степені, вона гіпертонік зі стажем, у неї серце хворе, вона ночі не спала, вона просто пігульки глотала і в такому стресі, трансі, що хоче спасти дитину, їй сімдесят п'ять років свою, але ж хто буде за нею пілкуватися? І от таким чином знищується дуже багато душ людських. Від чого? Звичайно, це від знання, від незнання своїх прав, але ми свідомі, які знаємо свої права, ми ті люди здраві, повноцінні, дієздатні, зобов'язані зробити. І от сьогодні зараз наші свідомі, здраві, живі люди, жінки та чоловіки збираються на кемпінги вулиці. Прямо зараз їх там тримають, і ми збираємося їх визволити. І згідно закону, більше трьох годин нікого не мають права тримати. Розумієте? А йде повне свавілля, повний злочин. Плюють на закон, на Конституцію. Чому? Тому що ми мовчимо. Тому що ті, хто називають, тому ті, хто називає себе віруючі, які теж страждають від свавілля неіснуючого кримінального злочинного угрупування військового, порушуючи статтю сімнадцяту Конституцію, то прошу вас, негайно підніміть свій зад і їдьте туди. Хто бачить це відео, передавайте всім іншим, тому що це свавілля пора вже закінчити. Всі спортсмени, там, бандити, здраві, ділові, приїжджайте, бо ваших дітей, племінників, родичів теж будуть забирати. Якщо ми не даємо їм відпір, то вони знищать нас, тому що ми є справжні господарі на своїй землі. Да, ми народилися на радянській землі, і по праву народження наше громадянство таки залишилось. Може, ви щось це не розумієте і не усвідомите, але це потім ви усвідомите. Головне зараз проявити дії на захист стати своїх рідних та близьких, своїх сусідів. Об'єднаємося і дружно, дружно, один за одного стоячи, ми зможемо перемогти це злочинне угрупування, яких підставляють, по суті, і їх, звичайно, можна запровадити у тюрму за такі злочинні дії. Тобто похищення і різні, різні кримінальні статті, які не порушують. Зараз тільки можу сказати ще статтю триста п'ятдесят третю Кримінального кодексу, які вони порушують, але це вже і шахрайство. Такої організації взагалі не існує. Якщо я через ЦНАП перевірив цю печатку, і їхній код, оказується, не, він не існує в реєстрі юридичних та Приватних осіб. Їх немає взагалі там, розумієте? Навіть організації, які утворені і реєструються в реєстрі, тобто Міністерство юстиції про це дало знати. Їх немає ніде. І тому чому ми повинні боятися? Поліція повинна негайно стати на захист громади, громади, людей, громадян, які вимагають допомоги. І ваш обов'язок, шановні поліцаї, якщо ви ще шановні, проявити свою честь і гідність. Тому що моя честь і гідність дає мені бажання бути там, де зараз це свавілля коїться, і закликати всіх тих, хто ще має честь і гідність, стати на захист своїх рідних, близьких сусідів, земляків. Раджу вам там бути сьогодні зараз на кемпінгі міста Чернівці, напроти автовокзала. Чекаю вас всіх. З вами був Маркіз Благодатний.